Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Кажуть, мрії здійснюються. Ви знаєте, в цьому році здійснилась моя мрія. Нарешті я в своєму господарстві завела індокачок тяжкої лінії. Щоб якщо зарізати уточку, вона б важила 3 кіло. А якщо зарізати утака, він би важив 5-5,5 кіло. Отакі показники мені гарантували ті, хто продають яйця або каченят саме оцих індоуток. В перший рік мені не вдалося зробити закупку. Ну, чому? Тому що кому не позвонив, вони кажуть: "Ой, вже запись закончилась, вже нема, вже це". Предлагали мені каченят, ну, живих каченят, готових суточних, по ціні 200-250 гривень. О, думаю, ну дійсно, дійсно, дійсно. Так що в цьому році мені все-таки поталанило. Вибрала я того покупця, який, як то кажуть, казав мені на вуха, мабуть, навішав лапши. Зараз поясню чому. Він казав, що уточки з одного стада, уточки з другого стада, що він кожний рік оновлює кров, що він яйця заказує з самої Німеччини, а Німеччина – це якраз країна, де оцю породу і придумали, і розвели. І я думаю: о, яка гарна людина. Заказала я в нього яйця, яйця доволі, ну як для мене так дорого, разом з пересилкою вони вийшли 100, майже в 110 гривень кожне яйце. Дочекалась, коли з них вилупляться утята, вилупила 6 утят. Ну, на це я не буду нічого казати, все ж таки пересилка, там тряска, те, що це нормально для утки. Ви знаєте, росли вони гарно. Я радувалась. І ось коли прийшло 100 днів, я їх всіх переважила і знайшла найкращого. Різниця була всього лише 400 грамів. Але я його вирішила залишити на плем'я. Це мій майбутній буде утак. А розчарування було те, що серед них не було майже уточок. От всі були утаки. Дочекалася 5 місяців. В 5 місяців вже це повністю сформований утак. В нього вже й нарости були тут на носі, і все, ну таке, отак, як отак. Зарізала першого утака. Що таке? А в нього не маленькі сімінники, тобто на плем'я він не годиться. Другого, третього, четвертого. Та ж сама історія. Ну, не може бути такого, щоб оце всі такі вагу мають, все мають, а семенники малі. Про що це свідчить? Надурив мене отой продавець. Все ж таки <clears throat> утки і утаки мають родственні зв'язки між собою, і ніяка кров там не оновлювалася. Ви знаєте, <clears throat> думаю, ладно, зайду на OLX, куплю вже готових. Там багато об'яв є, продають. На жаль, продавали сім'ями. Але, знаєте, все ж таки мали надію, що люди, ті, які займаються породними птахами, кури, утки, гуси, індики, цесарки, що там ще, якось тримають два стада. В одному, наприклад, з одного беруть уточок, з іншого утаків. І отак формують сім'ї, і потім нам пропонують, щоб ми купили.
Ви знаєте, яке було моє розчарування? Ви знаєте, я навіть розплакалась. Ну чому так? Ну чому, люди добрі, ви так робите? Ну зробіть два стада. І вже будуть неродственні між собою. Тримайте їх навіть зимою віддільно, весною при паруванні віддільно. Ось вам уже і два стада. Все. Передзвонила майже всіх, кого знайшла телефони, і всі тримають в одному стаді. І ось так моя мрія погасла і не здійснившись. Не буде мене в цьому році знову індокачок. А м'ясо, я вам скажу, смачне-смачне, жиру нема. Ароматне, пахуче. Ну, що вам можна сказати? А ще знаєте, що, люди добрі? Я помітила, що якось наші базари затухають. Якось горожани менше нам довіряють, що це дійсно наша домашня продукція. Я вже і про молоко вони кажуть, що та, тримаєте ви корову в сараї, та вона не бачить ні сонця, ні дощу, ні зеленої трави, по землі не ходить. Хіба то, ну чим ваше молоко відрізняється від того, що на фермах? Ну нічим. І ви знаєте, нічим їм не докажеш. Навіть у моєму селі отак тримають коров, хоча мають великі городи. Але чомусь вивести корову, щоб вона хоча б в день пройшла там кілометр, люди не хочуть. Так що Київщина цим грішить. Тримають коров, як то кажуть, як на фермах. Точно так же і про м'ясо птиці. Мені якось багато людей кажуть: ну докажи, чим ти докажеш, що твій бройлер виріс не за 34 дні. А вони ж відео дивляться, а ми ж відео виставляємо, вихваляємось, що в мене ось такі гарні бройлери в 45 днів ріжу, а може і в 40 днів. І в мене отакі ваги мають. А деякі навіть кажуть, що бройлери в них в 60 днів важать 6-7 кіло, і такі є. І люди ж бачать і чують, наші покупці, що ви ж самі кажете, блогери, що рецептура корму така, як і заводська. Так от людина та, яка купує і думає, а чому я повинен переплачувати? Ваш домашній бройлер, який же він домашній, якщо все таке 170, а курка, така ж заводська курка, такий же бройлер коштує від 115 до 125 гривень. Ну скажіть, хіба він не прав? Так що от так ми, селяни, відштовхуємо своїх покупців, тому що брешемо, тому що гонимось за сіюминутною вигодою. Але знаєте, того ж бройлера можна виростити і по-іншому.
Але ми будемо програвати якраз з тими людьми, які тримають блогерів, ото що вирощують за 40 днів і продають. Ну як ти відрізниш, який покупець правильно вирощує бройлера, а який ні? До речі, я завжди в Криму і тут вирощую тільки цвітного бройлера. Він повільніше росте, в нього темніше м'ясо, воно смачніше. І я вирощую всього лише 4 неділі його на стартових кормах, а потім вони мене вбігають по подвір'ю. <laughs> Як кажуть прислів'я, мала курочка, а весь двір засраний, так це про мене. Да, дійсно, вони трошечки шкодять. Випустити до себе на люцерку я не можу. Знаєте чому? І лисички є, і дикі собачки є, і ще щось. Таскають курей, уток, гусей, аж гай гуде. Так що ось чому мої бройлери ходять і засирають мій двір. Але вони виростають в мене в 4 місяці, і я не можу похвастатись великою вагою, тому що вони ходять, травичкою їдять, черв'ячків, тут ще щось шукають. І вага, ну, 2500, 2700. Ніхто в мене не виростає до 7 кіло, навіть в віці 6 місяців. Тому що вони бігають, бігають, бігають. Бройлер, до речі, бігає і доволі таки так гарно. І ви знаєте, оце м'ясо дійсно смачне. А те, що виросло за 34 дні, там одна вода. Точно так же і про свинину. Ну, всі ви пам'ятаєте, скільки ми тримали свиню, щоб на ній було сало хоча б 4 сантиметри. Я вже не кажу про 5. Не менше 9 місяців, а то, мабуть, і рік. І що вона їла? Зелену травичку, трошки комбікорма і сироватку. А зараз в мене от там наприкінці селя свиноферма. І я коли сижу, дивлюсь в вікно, ось така погода, як зараз, що крапає дощ. Тільки по моїй вулиці і шнирюють машини туди-сюди і везуть свинину, домашню свинину, яка з ферми. Підсмажать її соломкою, а потім на базарі продають сало 2 сантиметри генеральське і кричать домашнє. Так що отак, люди добрі, ми женимось за ежесекундною вигодою і втрачаємо покупців. І покупців на птенців, і на молодняк, і на готову продукцію, на все. А потім питаємо, а чому це горожани не ходять на базар? А ось відповідь була в моєму відео. Ну що ж, любі друзі, Хай буде у вас все гаразд, і у нас, і у вас. До нових зустрічей!